Доброго всім дня! Ось сьогодні хочу показати вам, а заодно і пересадити мою дуже гарну орхідейку. Має назву вона Скарпіна. І е, хочу пересадити її в інший, більший горщик, тому що у неї дуже такі гарні великі корінці. Вона не так давно відквітла, і для того, щоб вона мені восені знову дала багато гарних квітів, я хочу її перевалити або пересадити, як вийде, в більший горщик. І хочу вам показати посадку, яку вже два місяці я висаджую свої орхідейки, і вони дуже гарно себе почувають в цій посадці. Ось буду ось зараз її доставати. Вона у мене була з моменту, коли я її придбала, не пересаджена в ґрунті магазинному. І зараз я буду її виймати і виймати торф в стакан, оглядати коріння і пересаджувати, і заодно вам покажу, в яку, в який ґрунт я пересаджую. Тому що у мене раніше всі орхідейки росли в класичній системі, це кора, мох і більше нічого. Але клімат у нас в Одесі дуже такий жаркий, і літо було спекотне, вологість велика, дуже швидко висихали корінці. Приходилося мені поливати через день, а то й на другий день. Тому ось таку посадку, як вам я покажу, я випробувала для себе два місяці назад. І за два місяці орхідеї дуже гарно у мене всі пішли в рост. І поливаю я їх не через день, як я поливала в класичній системі, а поливаю я десь раз в п'ять днів. А так як зараз температура знизилася, то буду поливати, я думаю, що раз в сім-вісім днів. І це як для мене дуже гарно і подобається орхідеям. Саме головне, вони гарно ростуть і наращують корінці. Ось ця орхідейка Ось скрапіна. І зараз я її буду виймати із горщика. Ось так я її обжимаю і достаю. Тут така гарна в неї кора мілка орхіата. Ось в такому горщику, бачите, вона у мене була. І ось такий більший я її буду саджати. Так, смотрим. Корінці в неї гарні. Бачите, ось торфстакан. Зараз я цей торфстакан буду видаляти, тому що якщо його не видаляти, то шийка орхідейки може замокати, а нам цього не треба. Ось зараз я його видаляю. Все. Ось, бачите, ось такий він торстакан. На вид, як, як якась губка. Так, я його видаляю. Оглядаємо корінці. Корінці тут всі гарні, вони трошки підсушені. Так що мені і видаляти нічого не треба, і відрізати нічого не треба. Ось ці корінці, які були на поверхності, я їх буду заправляти в посадку. Значить, що я роблю? Оця посадка відрізняється від класичної посадки одним моментом. Таким моментом, що на дно ось так от я додаю слой керамзита. Оцей листочок я теж удалю, тому що мені, мені він буде заважати садити коріння в горщик. І он, він буде мені заважати і не буде незручно садити. Ось так беру я на дно, укладаю керамзит. Потім я беру корінці і так питаюсь їх заправити в горщик. Це не так просто, тому що вони достатньо великі, але треба так акуратненько їх заправити.
Трошки ось так покрутити або в одну сторону, або в іншу. От, бачите, все, я їх, її отак е, рівненько поставила. Потім зверніть, будь ласка, свою увагу на те, що орхідея повинна бути чуть-чуть заглублена у горщик, а не повинна бути над горщиком, як на горі по висоті. Тому її треба чуть-чуть так от вниз опустити, щоб у неї шийка була чуть нижче горщика, десь на сантиметр півтора. І тепер я буду закладати її спочатку ось такою середнього розміру гвалтованою корою, а потім добавлю отакої мілкої орхіати, в якої вона була. Вона гарна і мені вона, мені вона подобається. Я її ніколи не викидаю, а вона гарного качества, і я її додаю потім зверху. Значить, роблю я це отак. Вертикально отак вставляю між корінцями кусочки середнього розміру кори. Ось так ось я все закладаю. Ось, бачите, тут ось трошки підсушений корінець, я його обріжу. Ось так. І отак поступово по кругу, по колу я закладаю цю кору. Повертаю в іншу сторону і теж ось так закладаю. Ось бачите, ось так, ось так. Під шийку, щоб там якісь кусочки кори теж попали. Ось так трошки я заложила. Тепер я беру мілку ось цю орхіату і присипаю, ну, але не повністю, а десь трошки сантиметра півтора зверху я її так викладаю. Ось так я її викладаю. Ось.
Ось так. Трошки постучу. Ось, бачите, як воно гарно уложилося. Корінці якраз е, свободно е, лягли. І ось я ось так трошки, бачите, зверху присипала цією мілкою корою. Тепер знов я беру кору, яка крупніша, гвалтована вона середнього розміру, і закладаю ще один шар цією корою. Ось так, бачите? Ось, поворачую з зворотньої сторони, теж закладаю таку кору середнього розміру, заложила. І тепер знов засипаю мілкою, мілкою або середньої фракції. Ну, в даний момент у мене тут така мілка кора. Ось я її ось так от засипаю. Ось. Ось так досипала. Бачите, у мене практично вся кора ушла. Все. Так, ця орхідейка у мене була так наклонена, а тепер вона у мене вертикально посаджена, рівненько. Ось так все досипаю. Ось, бачите, все. Ось така посадка. За що того, що у мене на, на дні, бачите, керамзит, коли я буду поливати, вона у мене буде стояти або в поддоні, або в кашпо. І коли я її поливаю, я її проливаю проливом, проливаю ось так по колу, по колу, і водичка вся стікає ось так у піддон або в кашпо. І я оставляю водички вот так сантиметр, якраз вона буде покривати весь керамзит. І за день, за два вся вода впитується і підіймається отак ось до верху. Е, Мілка кора, вона швидше е, намокає, і тому весь шар ґрунту у мене вологий. Дуже сподобалася мені ось ця посадка орхідеї. Ось ставлю я табличку, що це сорт Скарпіна. І будемо тепер чекати на квітіння. І е, що хочу вам сказати, що ось ця посадка з допомогою керамзита дуже гарно підійшла і для мого клімату. І е, зараз е, ось ще теплі дні, у мене ще орхідеї багато стоять на вулиці. Але от буде прохолодно, і я їх буду заносити в будинок, всі їх буду обробляти від шкідників і розставляти вже у себе на поличці. Ось. І що хочу казати, що за що того, що ось така посадка, дуже гарно почувають себе орхідейки і дають дуже гарне коріння. Тому просто ділюся з вами своїм опитом. Кому сподобалося, пишіть. Відповім на, люб... на любі ваші питання. Дуже дякую вам за просмотр. Пока-пока.